Mason. Mason, let's go. Mason. Mason. Here. Good boy. Sorry.
It's okay. You finish? You playing? Digging? Digging.
Here.
Your ball? Mm-mm. No, but with this face, з таким лицем підходить <laughs> до великого собаки з м'ячиком. Зараз Кукі вскочить і трохи його налякає, я думаю. А може і ні. Може, може толерантність проявить, бачите. Іноді проявляє толерантність, іноді ні. Якщо повільно підходять, то, то він більш толерантний. <coughs> Якщо дуже швидко отак, то він може щось зробити. О, тут вже щось їсть за моєю спиною. Кукі сьогодні в гарному настрої. Ризик шкоди від нього невеликий. Собаку малого назвали Мейсон, уявляєте? У мене співробітник був Мейсон на роботі тут. Це нормальне ім'я вважається. Ну, воно рідкісне, але все одно людське ім'я.
О, дивіться, як радіє, яке йому задоволення. Він би в цій ямці жив би. Був би пляжний пес. Дивіться, літачок летить, летить, не, не високо летить. Видно його чи не видно? Щось я на камері не бачу. Де воно? Де воно? Не бачу нічого. Не видно на камері. Ну ладно. Бачите, яка радість. Яке щастя. Всім би такими бути щасливими, як цей пес. Всім би такого життя собачого. Amazing. Щось унюхав. Йому треба буде водички чистої попити десь з крану по дорозі назад. Але тут досить довго йшли сюди. Хвилин п'ятнадцять йшли. <clears throat> Я тут присіла, бачите, на дерево таке. І знімаю собаче щастя. Там якась німецька вівчарка бігає на задньому плані. Волохата. Китайці дуже люблять вівчарок, не знаю чому. Їм здається, напевно, що тут дуже моцна собака. Не знаю. Вівчарок у нас тільки з китайцями можна побачити в основному. дев'яносто відсотків. Я чую ще одне ім'я собаки Генрі, що вони зовсім з глузду поз'їжджали. Це ж, це ж англійське ім'я чоловіче. У нас навіть у малого друг, друг є Генрі. А ні, я бачу з дитиною там якісь китайці. А хто Генрі? Ну, то не малий, ні. То хтось інший там. А чому вони з дитиною на собачий пляж прийшли, де їх собака? Це не найкращий вибір, а з малою дитиною на собачий ексклюзивний пляж прийти, якщо ви мене спитаєте. А цей копає могилу. Дивіться, Путіну копає могилу. Бачите? Старається. Ну, зараз мене закопає з, з тим всім.
Дивіться, як глибоко викопав. Це в нього засада, бачите? Окоп. А якісь маленькі волохаті песики, яких Кукі любить посмакувати ними, он бігають.
Oh, I know they do.
Вони в них як мозгів нема, вони завжди прибігають до нього з якоюсь надією ілюзі... ілюзійною взагалі.
He's a well-behaved dog.
Замість того, щоб тікати, вони до нього тягнуться, а він їх хоче з'їсти. Щоразу.
Weeks ago here, the owners just couldn't get him back.
Вівчарка покликали, побігла.
If it had only herded five dog, I had another one with it.
Файно побігла.
How old? Is that a mini or is that a, is that going to be a full? Yeah, same as this. This is a mini
Хай сидить в своїй ямці, нікого не чіпає, бачите. Йому все одно, що відбувається десять метрів в, в радіусі десяти метрів в плані собак.
Yeah, she has faded. She has, yeah, she's been
Навіть п'яти метрів, напевно. Але якщо прийдуть до нього, то він зразу насторожиться. Бачите, собі зробив територію.
Yeah, yeah.
І все. Бачите, собі м'ячик копає.
Time together.
О, розважається. Прийшла вівчарка.
Він і зараз рикне на, не... <laughs> на морду. Зараз дивіться, комедія яка. Опа, сюрприз. А вона дівчинка. Вона дівчинка, сто відсотків дівчинка. Але все одно може рикне. Він не любить вівчарок. Рикне, бачите, як налякав її. Але тільки звуком. Зуби показав і рикнув. Він не, не, ну, не хотів навіть на неї нападати, так, щоб прям кусати. Ну, бачила, яка комедія. Він такий, йому хоч дівчинку, хоч хлопчик, вівчарок не любить. В них енергія така, щоб е, як вів, з вівцею. Він не любить, щоб з ним як з вівцею обходилося. Знов іде вівчарка. Мало їй було. Напевно, зашармив її. Напевно, вона дуже зараз закохалася з першого погляду. Любить брутальних, бачите? Лю... <laughs> Ой, любить брутальних хлопців. Але він так, він бавиться, і вона, вона, бачите, повертається, бо вона відчуває, що він бавиться. Він би навіть, можливо, з нею бавився, але не по своїм правилам. Вона не витримає фізично, на жаль. Він так, бачите, забавляється собі. Видно літака чи не видно? Он зовсім маленький в небі. Я вам не знімаю собаки, пляжі, а чи не вистачить в мене пам'яті телефон, на телефоні на сміття, не знаю. Треба буде перекинути відео, загрузити перед тим, як їхати на мусорки. Ще якась жертва прийде, цуценятку, цуценятку пойнтера. Як це по-українськи? Курцгар. Курцгар цуценя. І лабрадор там. Але вони далеко. Бачите, він розважається. Псих-одиночка. Йому аби побавитись. Дивіться, яка радість. Ана. Він його закопує, відкопує, закопує, відкопує, перекидає.
У нас часу багато. Чоловік сказав, що малий, скільки будемо? Я кажу, ну, в міру розумного, ну, в лунапарку. Він каже, та малий до шостої буде, в шостій закривається, зимою рано закривається лунапарк. Каже, він буде до шостої, якщо йому дати можливість. Ну, я кажу, ну та ладно вже, як, хай буде скільки хоче. А там, напевно, черги на, трак-, на атракціони. Там дуже багато не накатаєшся сьогодні, напевно. Я правда не знаю. Потім розкажуть мені. Ой, сонечко таке зараз, бачите. Трохи хмарно, трохи сонячно. Файно посидіти, відпочити. Люди повторюють собаче ім'я п'ятдесят разів, не мають можливості відкликати собаку. Роки, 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 та йо пересете, та вже або нашийник електронний привчить, або на довгому поводку навчить, щоб повертався пес, а не кричати його ім'я п'ятдесят разів. Любителі. Опа, викинув м'ячик. Закине назад зараз. Його й не видно, напевно, в цій ямі здалека. Дивіться, повністю по розміру викопав собі яму. Вона повертається, вона повертається, дивіться, заглядає, залицяється, а він сидить. О, німецький дог прийшов. Вона зараз на дога переключиться, бо той ще більше розмірами. Напевно, їй цікавіше буде. Але то теж самичка. Сам, а він споглядає, дивіться, він споглядає, але тут дві дівки, що вони будуть робити? Ну, вони не агресивні обидві. Дог, дог трусливий, боїться цієї вівчарки, а її боятись взагалі нема чого. Але боїться все одно, бачите, молодий, напевно.
She's really scared of German Shepherds.
Боїться вівчарок, каже, де.
Really?
Хазяйка каже, що боїться вівчарок.
Oh no, it's fine. I've got it with her dog.
Ота вівчарка його боїться, вони одне одного бояться.
But she's okay. I think fine.
Бавитись хоче вівчарка. Кукі вже розлінився, вже відпо... на відпочинок. Лежить, бачите, пластом лежить.
Oh,
Але яке це щастя, дивіться, споглядаю океан.
Споглядає океан собі. Що може бути краще? І не жарко, і сонце ультрафіолет не палить. А це що, м'ячик? Тільки що я побачила. Повернула голову, побачила ніби м'ячик, але він якийсь текстильний. Це не для собак ще м'ячик, там поролон всередині, дивіться. Краще йому не показувати. Ну все, побачив його. Зараз він його роздере в шматки. Leave it! А-а! Leave it! Ну все, leave it! Ні, це не буде. Це не піде. Це в нас не... Запхаю сюди його і сяду на нього. Все. Go there. Go. Go play. Go play. Ну. Як він швидко м'ячик унюхав. Ну, яму приготував для якоїсь жертви. А он, дивіться, Марема прийшла, бачите, заглядає. Він зараз пригне на неї. Дивіться, хто ще зараз і на ту, і на ту пригне. Але вони дівки. Вони дівки, він собі теж забавляється. Come. Марема — це італійська вівчарка, вона теж трусливенька, молода. Вона. У нас знайомий був ще на попередньому будинку, там в нього була Марема, по парку знайомий, так, собачник. І він, вона його за лице вкусила дуже сильно, порвала йому лице. А чому? Тому що не виховував, дисципліни не було, він її годував, наклав їй в тарілку їжі, потім забрав ту тарілку, і вона його вкусила. От таке буває. Так що стільки собак понаходило зараз. Cook, where's your ball? Where's your ball? There, there. М'ячика щось не видно. Where's your ball, Cookie? Find your ball. Може, хтось взяв його? А, go. Мокрий. Where's the ball? Where's the ball? А, там він його кинув. Bring the ball, come. There. Go. Знов повертається вівчарка. Хоче, хоче бавитись. Любить гострі відчуття, бачите? Заглядає, заглядає, хоче прийти. Лице таке в неї забавне. Хоче бавитись. А він хоче тут лежати. Бачите?
<laughs> She wants to play, Cookie. Go play. Він, він інакше бавиться, ніж вівчарки бавляться. Ту-ту-ту-ту-ту. Ще одна собака, австралійська хілер називається. Червоний хілер, молоденька, маленька. Хлопчик. Нічого страшного. Понюхав, пішов. Без бо показуй свій м'яч. Другу яму викопав. Він хоче, щоб хтось прийшов, на нього би навалився, поштовхався, щоб в них боротьба якась зав'язалася. Потім один побіжить, другий за ним поженеться. От таке хоче. Мріє. Але треба якийсь мастіф або ротвейлер для, для цього. Мастіф, ротвейлер, хто там ще є? Та, ну, мало собак. Теоретично та біла марема могла би. Дивіться, якийсь типу боксер. Hello, good boy. Хороший хлопчик, хороший. Good boy. Напевно, австралійський келпі з боксером змішаний. Але він може рявкнути, якщо до м'ячика потягнеться. Он там м'ячик. Деякі породи собак він дуже толерантний. От оце теж австралійська вівчарка. Спокійно. Всі поприходили. І німецька прийшла. Німецька теж е, розсміливилася. <laughs> Дивіться. Він собі зараз команду тут. Вони теж будуть. О, бачите, завалився. Дружок. Завалився. Угу. <laughs> Доброзичливі собачки. Все норм. Бавитись, бавитись хоче. Вона собі дружка знайшла німецька з тим боксерчиком. Боксер з австралійським келпі. Знаєте, келпі такі чорно, ем, чорно-рижі, чорно-руді вівчарки. Маленькі.
Дуже багато собак понаходило. Cook, where's your ball? Where's your ball? Get your ball. Find your ball. Go. Get your ball. Where's your ball? Here. Hmm? Where's the ball, Cook? Cook. Там вже пішов. Ага, повернувся. Here's the ball. Here. Look. There. Ball. There. Так, продовження. Продовження розкопок. Але щастя, отак от на прохолодний пісочок. Вмоститися. Любить. Якщо у вас є подвір'я, собаку треба на подвір'ї утримувати. Обов'язково. Де їм є місце покопатися, сховатись десь під деревом, близько до природи. Побігати трохи, якщо треба. О, хтось на човні їде, напевно, на рибалку. Сьогодні погода якраз, напевно, хороша для рибалки. Спокійно, бачите, трохи є сонце. Під вечір відправляються.
Маленький чивава. Там зліва. Чивава не пхається ніде. Молодець, розумний пес. <laughs> На задньому плані австралійський пригає плодитися. Австралійський хілер на лабрадорі їздить. Якийсь озабочений. Два човни виїжджають. Цікаво, куди вони виїжджають. Назад повертатися, напевно, понесу його. Дивіться, втомився. Втомився. Треба напоїти водичкою. Хтось просив знімати більше собаку, от ціле відео про нього, бачите, нарешті маєте. Так, якийсь лабрадор какає. Ідіть прибирайте за ним, тьоті, бабульки, давайте. Давайте швиденько, поки хтось не вступив. Ладненько, буду виключати телефон. Я трохи переживаю, що а, батарея закінчиться, потім з чоловіком не зідзвонюсь. Так що давайте, прощаюсь з вами, дякую за перегляди. Пишіть, що думаєте, подобається відео, не подобається. Якщо не подобається, то не пишіть. <laughs> Як може не подобатись? Дивіться на це чудо. Чудо-юдо. Чудо-юдо прощається з вами. До наступного разу.